Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми розглянемо партію восьмого туру, яка відбулася на жіночому турнірі Гран-прі в Тбілісі. В центрі нашої уваги українка Анна Музичук, яка грала проти відомої іспанської шахістки іранського походження Сарасадат Хадемальшар'єх. Е4 зіграла українка, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і після кінь F6 білі ходом Д3 захистили пішака. Чорні виходять слоном на С5, після С3, Д6, 2 0, А5. Тура Е1 грає Анна Музичук, рокіровка H3. Профілактичний хід слона 7, кінь БД2 і кінь Е7. Кінь F1 грають білі, після кінь G6, кінь G3, С6. Чорні вже готові зіграти d5, тому українська шахістка відходить слоном на b3. І тут цілком можна було зіграти d6, d5, але Сарасадат пропонує розмін білопольних слонів і ставить свою легку фігуру на e6. Українка забирає FE. В таборі чорних утворилася пара здвоєних пішаків. Але, звісно, попереду ще дуже багато подій, і білі можуть зіграти d3, d4, і чорні d6, d5, тому така пішакова структура цілком може дуже швидко змінитися. Білі грають d4, і у чорних є певний вибір. Можна було розмінятися в центрі і роздвоїти свої пішаки, а можна було зіграти кінь d7, захищаючи пішака e5. І після розміну де у чорних вже не буде здвоєних пішаків. Але ферзь c7 грає Сарасадат, і після слон e3 робить хід h6. Білі грають ферзь b3, нападаючи на пішака, чорна тура відходить, і нарешті розмін на e5, який до кінця партії фіксує пішакову структуру чорних в центрі. Все ж таки тепер здвоєні пішаки, один з яких під боєм коня, інший ферзя білих, це не зовсім те, що можна було порадити чорним. Але внаслідок розміну відкрилася вертикаль D. Білі першими займають її, взяття на Е3 і тура Е3. Білі вже готуються здвоїти тури по вертикалі D, і тут іспанській шахістці варто було зробити точний хід С5, попереджаючи маневр білих. Звісно, тепер на d3 йти турою не можна, буде пішакова вилка, і само по собі пресування пішака на c5 неприємне для білих. Якщо ж білі самі зіграють c4, то далі кінь e7 і перехід коня на d4. За таких умов наявність здвоєних чорних пішаків на вертикалі Е цілком виправдана. Якщо ж білі зіграють ферзь c4, гальмуючи чорного пішака, то можна піти а4, далі ферзь c6 і b5, захоплюючи простір на ферзовому фланзі. У цьому варіанті позиція чорних була цілком прийнятною. Але замість ходу c5 Сарасадат грає кінь f4, ось таким чином попереджаючи хід тура ЕД3.
Але білі відразу ж починають працювати проти чорного коня. Грають кінь Е2, після А4 відходять на С2. Тут заслуговувало на увагу подальше просування пішака А, але чорні підкріплюють коня, граючи кінь 6 H5, і відбувається розмін на F4. Брати на F4 пішаком погано, тому що тоді білі грають тура ЕД3, загрожуючи вторгненням. Звісно, грати тура d8 не можна, розмін тур і взяття на А4. Тому кінь F6, прикриваючи поле d7, але Е5, кінь d5 і тура d4, готуючи просування пішака С. А якщо чорні зіграють b5, то все одно c4, і у чорних забагато пішакових слабкостей. Тому іспанська шахістка забирає білого коня конем. Але тут ще один стандартний метод боротьби після коня F4. Анна Музичук грає король H2, захищаючи пішака H3 і готуючи просування пішака G. Чорні не знаходять нічого краще, ніж повернути туру на F8. Але після G3 король G6 ще один міцний хід король G2, надійно захищаючи коня. Тура F7 грають чорні. Мабуть, готують здвоєння по вертикалі F. Тому Анна Музичук захищає пішака F2 ходом тура D2, щоб мати можливість відійти конем. Чорні грають кінь F8, ферзь D3, тура D7, ферзь C4, розмін на D2, ферзь B6, нападаючи на пішака, але B4. І нарешті чорним тура на А8 згодилася. Після взяття на проході АБ лише не треба було відразу грати тура А2. Краще було все ж таки піти С5. Але Сарасадат в цій партії грає не дуже послідовно, вона ніяк не може знайти правильний план гри. Заходить на А2, начебто активний хід з нападом, але тура Д3, і тут ще не пізно було повернутися турою на А8. Та чорні тура А2 грали не просто так. Вони ставлять ферзя на А5, після Б4 ферзь А8, тура Д6, тура С2, і чорні заходять ще й ферзем на А2. Здавалося, що у чорних тут нормальна позиція, вони активно зайшли в тил суперниці, але й білі отримали можливість зайти на восьму горизонталь. І їхні загрози тут значно сильніші. Чорні грають король H7. Анна Музичук вже зрозуміла, що позиція чорних програна. Треба лише акуратно зробити декілька точних ходів. Українка грає H4 і після ферзь B2 ставить пішака на H5. І тут Сарасадат Хадемальшар'єх здалася. Дійсно, активних планів у чорних немає. А якщо продовжити стояти, то вже можна розміняти коней, зіграти ферзь F3.
Пішак F2 надійно захищений, ну а чорного короля чекає швидка екзекуція. Ось така досить проста партія відомої української шахістки. Слід додати, що цей турнір для Сарасадат склався дуже невдало. Після 8 турів вона посідає чисте останнє місце. Ну а що ж сестри Музичук? Обидві вони зараз знаходяться близько до лідерок Аліни Кашлінської та Бібісари Асаубаєвої, у яких після 8 турів 5 очок. У Анни та Марії на півочка менше, як і у грецької шахістки Ставрули Цолакіду. Отже, останній дев'ятий тур і дасть відповідь на питання, хто ж стане переможницею цього етапу Гран-прі Фіде. Побажаємо нашим шахісткам перемоги, ну і, звісно, розгляд вирішальних партій цього жіночого турніру ви побачите на каналі "Шахи для всіх". А поки я вам дякую за увагу, до побачення!